Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Геометрія Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер двісті двадцять два. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, периметр якого дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри, а основа в чотири рази менша від бічної сторони. Починаємо. Номер двісті двадцять два. Зробимо спочатку рисунок. Назвемо трикутник А Б С і пишемо дано. Що нам дано? Нам дано, що трикутник А Б С рівнобедрений. Записали. Позначили на рисунку такими рисочками. І далі периметр. Периметр трикутника п'ятдесят чотири сантиметри. Записали це. Далі, отут дивіться, цікаво. Основа в чотири рази менша від бічної сторони. Основа – це у нас А С. А бічна сторона А Б. Я записала, дивіться як, А Б така велика, що вона дорівнює чотири А С. Бачите? Знайти сторони А Б, Б С і А С і розв'язання. Перше. Ми скажемо, що А Б дорівнює Б С за властивістю рівнобедреного трикутника, так як у рівнобедреного трикутника бічні сторони рівні. Далі, друга дія. Скажемо, нехай А С дорівнює Х. Пам'ятаєте, в умові сказано, що основа в чотири рази менша від бічної сторони. А ми записали скорочено вдано, що А Б така велика, що вона дорівнює чотири А С. Отже, А С у нас Х, тоді А Б чотири ікс і Б С у нас чотири ікс. Давайте запишемо розгорнуте пояснення. Нехай А С дорівнює х сантиметрів, тоді А Б дорівнює Б С і дорівнює чотири ікс. А ми ж знаємо, що периметр п'ятдесят чотири сантиметри, так? Ну, запишемо спочатку буквений вираз. Периметр трикутника А Б С – це сума довжин всіх сторін. Це А Б плюс Б С плюс А С. Потім пишу маємо. І ми можемо вже складати рівняння. А яке у нас буде рівняння? чотири ікс плюс чотири ікс і плюс х – це ж периметр. І все це дорівнює п'ятдесят чотири, бо за умовою периметр п'ятдесят чотири сантиметри.
Розв'язати тепер треба рівняння. Ліву частину треба спростити. чотири ікс, чотири ікс і плюс х – це у нас буде дев'ять ікс, і все це дорівнює п'ятдесят чотири. Тепер треба розв'язати таке маленьке рівняння. Ділимо на дев'ять і ліву, і праву частину. дев'ять поділити на дев'ять буде один, отже, я пишу одразу просто х дорівнює, а п'ятдесят чотири поділити на дев'ять буде шість. Ми знайшли х. Х дорівнює шість. Все. Залишилось тільки записати, чому дорівнює кожна сторона. Ми пишемо, отже, А С дорівнює х. Дивіться, ми брали за х, А С у нас було. Бачите? Ось. Пишу А С, що дорівнює х, дорівнює шість сантиметрів. Далі А Б, що дорівнює Б С і дорівнює чотири ікс. Дивіться, в умові, бачите? Тобто чотири ікс і дорівнює чотири помножити на шість, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Все. Ми знайшли кожну сторону. Пишемо відповідь. двадцять чотири сантиметри, двадцять чотири сантиметри і шість сантиметрів. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!